Інформаційні підсумки понеділка, 21 жовтня від команди «Очей». У студії Ніна Сукач. Мої вітання. Російські нелюди стратили ще двох полонених бійців ЗСУ неподалік Селидового. Окупанти змусили беззбройних воїнів лежати обличчям донизу і розстріляли впритул. За цим фактом в Офісі генпрокурора відкрили кримінальне провадження. Наслідки російських злочинів фіксують після чергових обстрілів уночі та вранці. По Запоріжжю, Одесі і Кривому Розі окупанти били ракетами, Харків оговтується від атаки кабами. А над усією країною воїни ППО збивали рашистські шахеди. Тим часом у Росії знайшли мертвим начштабу авіаескадрильї, який причетний до удару по торговому центру в Кременчуці і загибелі 22 цивільних. Про це повідомила українська розвідка. А до Києва нині прибув глава Пентагону Ллойд Остін і повідомив про новий пакет допомоги на 400 мільйонів доларів. Про інші події варті уваги розповім далі. У понеділок вранці росіяни обстріляли житлові квартали Запоріжжя. Троє людей загинули, ще півтора десятка поранені. Пошкоджені понад 30 будинків, автівки, дитсадок. ДСНСники продовжують пошукові роботи.
Черговий ракетний удар по центру міста Запоріжжя. Постраждала велика кількість громадських об'єктів, в тому числі дитячий садочок, гуртожитки, одноповерхові та багатоповерхові будинки.
Трьома ракетами різних типів атакували московити вночі. Також воїни повітряних сил полювали на шахедні зграї. Зі 116 збили 59, 45 дронів зникли з радарів. На жаль, є декілька влучань по цивільній інфраструктурі. З десяток безпілотників, які заходили з різних напрямків, знешкодили над Києвом. У декількох районах впали уламки, є один постраждалий. В області ж у селищі Глеваха уламки частково зруйнували конструкцію покрівлі п'ятиповерхівки. ДСНСники й поліцейські евакуювали понад чотири десятки мешканців будинку. До 13 зросла кількість постраждалих унаслідок російської атаки в Харкові. Серед них вагітна. Напередодні увечері окупанти скинули на місто керовані боєприпаси. Під ударами багатоквартирні будинки, гаражі, заправки й приватні оселі. У частині обласного центру зникало світло, в області уже працює сотня пунктів незламності. Три доби поспіль московити засипають ракетами Кривий Ріг. Не встигали мешканці оговтатись від пережитого, як ворог бив знову. Уже четверо потерпілих через удар балістикою в неділю ввечері. Унаслідок сьогоднішнього до медиків звернулись п'ятеро осіб. Ворог не шкодує ані ракет, ані піхоти. На Покровському напрямку воїни відбили 17 російських штурмів за останню добу. Московити кидають велику кількість сил на Селидове. Як зустрічають противника вогнем, показали бійці Нацгвардії.
Тим часом мешканців Покровська міська влада наполегливо просить виїжджати з міста. Уже зрозуміло, що опалювального сезону там не буде. За те, що нагрів руки на закупівлях для ЗСУ, судитимуть Ігоря Гринкевича. ДБР завершило розслідування у справі, де фігурує львівський бізнесмен. Він зі спільниками постачали війську неякісний одяг на мільярд гривень. Зараз Гринкевич і його син у СІЗО, ще один зі спільників у міжнародному розшуку.
Поставлене майно відповідно до висновків експертиз не відповідало технічним вимогам договорів. Через свою низьку якість збитки держави склали 1 мільярд 167 мільйонів гривень. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років.
А таких кадрів і таких емоцій хочеться бачити якомога більше. Вихідними з російського полону повернулись іще 95 українців. Це воїни, які захищали Маріуполь і Азовсталь, Донеччину, Луганщину, Харківщину, Київщину, Чернігівщину, Херсонщину. Були бранцями понад 2 роки. Вдома, зокрема, й ті вояки, яким кремлівські терористи присудили тривалі терміни і навіть довічне за захист власної землі. Серед них і азовці. Загалом з російської неволі звільнили уже 3767 наших громадян. У ніч на неділю вандали сплюндрували могили полеглих захисників на Личаківському цвинтарі. Самі плити, на щастя, цілі, але атрибути з них розкидані й понівечені. За даними мерії, пошкоджені 23 могили. Причому не лише військових, але й політв'язнів, волонтерів, а також одна цивільна. Камери спостереження зафіксували ймовірного винуватця. Попередньо це жінка. Потрощені лампадки, розкидані горщики й вази з квітами, побиті статуетки. Таку картину побачили рідні воїнів, коли вранці в неділю прийшли помолитися до своїх найближчих. На полі номер 76 Личаківського цвинтаря спочивають, зокрема, ті герої, які загинули ще від початку російсько-української війни з 2014-го. Втираючи сльози, прибирає могилу свого сина-прикордонника Олена Снігур. Жінка оговтується від шоку й понад усе хоче, аби винуватців, які поглумились над пам'яттю, знайшли.
Просто вирвали серце, розтоптали і неможливо відтворити тих емоцій. Є камери багато. Чому не відреагувала охорона, це питання не зрозуміло. Прошу розголосу, тому що таке глумління над могилами, над нашими синами, ми не можемо це допустити.
За даними мерії, вандали сплюндрували 23 могили військових, політв'язнів, волонтерів і ще одне поховання цивільного. Утім, зі слів рідних, пошкоджень більше і незрозуміло, чи зловмисники нівечили могили цільово чи навмання.
Побили вони все, витягували навіть з середини свічки, поламали, матінку Божу побили, Нема для них нічого святого. Я так вважаю, що це не була одна людина, тому що 39 могил, хоча десь в Фейсбуці казали, написано 17 могил, 39 могил побито, одна людина не змогла би це побити. Чому нема тут охорони? Чому біля цієї брами, яка є відкритою, не стоїть охорона, не охороняє музей?
Камери зафіксували порушника о 2:42 ночі. На кадрах видно особу у світлій куртці з капюшоном на голові. Зі слів поліцейських, на відео лише одна людина, і з вигляду це жінка. Чому вандала не затримали одразу, якщо його чи її бачили на камерах ще вночі? І чи достатньо охорони на Личаківському цвинтарі, який, між іншим, є музейним комплексом? Ці питання бентежать рідних.
Потрощити так ті могили, за що ті хлопці винні? Говорять, якась жінка. Ну мені, якщо чесно, це смішно. Ну як жінка? Ну жінка не може одну тут. У мене квіти стоять в таку, ну у мене дитина не може сам підняти, а то підняли і кинули, все розтрощено. В 16-му році тут вже палили прапори, хрести вже палили. І, ну, принаймні, мені здається, що щось треба було, напевно, зробити. Мала би бути охорона, муніципали би мали бути. Ми всі говоримо про пам'ять останній час. Ми маємо її берегти, а як ми її маємо берегти? Отак?
Керуючий справами міськради Євген Бойко відповідає, після інциденту на Личакові посилять охорону. Також, каже, проведуть внутрішнє розслідування. Нагадаю, музей Личаківський цвинтар – це львівське комунальне підприємство.
Бо по камерах відеоспостереження ми бачимо, що ці дії вчиняла одна людина. Цей акт вандалізму за зовнішніми ознаками вчинила жінка. Поле номер 76, воно є огороджене. Яким чином попала ця жінка, ми будемо з'ясовувати. Звичайно, ми проведемо також і своє внутрішнє розслідування. Личаківський цвинтар має дуже величезну площу, і як би ти не хотів, і скільки би ти, мабуть, там охорони не виставляв, дуже важко припильнувати, але ми будемо посилювати, звичайно.
Поліцейські розслідують цей інцидент за статтею Кримінального кодексу про наругу над могилою. За скоєне вандалові загрожує від 3 до 5 років обмеження чи позбавлення волі. Зловмисника чи то зловмисницю шукають. 30 вихованців Великолюбінського навчально-реабілітаційного центру на Львівщині перевели в інші освітні заклади. Нагадаємо, що наприкінці вересня неповнолітні вихованки цього НРЦ повідомили про сексуальне насильство з боку директора. За фактом відкрите кримінальне провадження. Згодом у мережі опублікували відео, як вихователька закладу б'є дитину. Виховательці вручили підозру за статтею «Побої і мордування». А фахівці Державної служби України у справах дітей зафіксували випадки психологічного тиску, фізичного насильства та недоїдання.
У Великолюбінському навчально-реабілітаційному центрі навчаються діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які перебувають у складних життєвих обставинах, та діти з особливими освітніми потребами, зокрема і внутрішньо переміщені українці. Перевести їх в інші освітні заклади – це рекомендація спеціальної комісії з огляду на те, що через часті перевірки та моніторинги діти зазнають психологічного стресу.
Минулого тижня з 55 дітей 30 дітей перемістили в інші заклади освіти. З них це 8 дітей статусних, 13 дітей – це діти ВПО, четверо дітей забрали батьки, і п'ятеро дітей, як ви знаєте, перебувають у притулку.
Тож у Великолюбінському НРЦ перебуває 25 вихованців, чиї батьки ще не надали дозволу на переселення. Працівників закладу, які писали заяви на звільнення, не звільнили.
Коли почалися перевірки, то 12 працівників написали заяви на звільнення. В результаті департамент освіти спільно з іншими службами працював з цими людьми для того, щоб вони не звільнялися. Ми їх просили, щоб з дітьми хтось міг працювати. Діти не можуть бути без догляду. І цей процес зупинився.
Додам, що наразі у закладі працює три комісії: засновника, тобто Львівської облради, управління майна, а також Державної служби якості освіти спільно з представниками Міносвіти України. Остання працює не лише у Великолюбінському НРЦ, моніторять та вивчають роботу усіх спеціальних закладів Львівщини за останні 3 роки. Результати обіцяють оприлюднити. Мало не загинула. У Львові 11-річна дівчинка намагалася зробити селфі на потязі. Тільки-но неповнолітня піднялась на вагон, її вразило електричним струмом. Вона знепритомніла та впала на землю. Подруга потерпілої зателефонувала її мамі та викликала швидку допомогу. Дитину з діагнозом ураження електричним струмом 2-3 ступенів шпиталізували. Вона отримала опіки 1% тіла, пошкоджені долоні та права стопа. Наразі життю та здоров'ю школярки нічого не загрожує.
Правоохоронці Львівщини вкотре застерігають: залізничні станції не місце для забав. У жодному разі не намагайтеся підійматися на вагони чи локомотиви. Пам'ятайте, високовольтна контактна мережа перебуває під високою напругою, і результатом таких вчинків зазвичай стає ураження електричним струмом, інколи з летальними наслідками. Окрім того, часто діти, які намагаються піднятися на дах вагонів, зриваються та отримують травми або гинуть, потрапляючи під колеса рухомого складу залізниці. Головне управління Нацполіції у Львівській області.
Дитину у стабільному стані перевели на амбулаторне лікування. Її готують до операції на правій стопі.
У Львівській обласній військовій адміністрації пообіцяли не лише всіляко підтримувати підприємців, але й водночас виводити бізнес із тіні. Для цього започаткували регіональну платформу «Діалог влади та бізнесу». Проєкт ініційований президентом України Володимиром Зеленським.
Українці, а зокрема мешканці Львівщини, продовжують отримувати гроші в конвертах. Про це сьогодні на брифінгу заявив перший заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик.
Зокрема, якщо взяти торгівельну галузь, ми проаналізували перше півріччя поточного року, середня заробітна плата становить близько 10 700 гривень. Це точно не відповідає ні статистичним даним, зокрема по області, ні відповідно фактичним обставинам.
Відтак, тіньовий сектор економіки, який не оподатковується і відповідно не приносить прибутку державі, будуть і надалі викорінювати, пообіцяли в ЛОВА. Роботодавців, які влаштовують на роботу працівників за офіційно мінімальну зарплатню із доплатою в конвертах, наразі не каратимуть. Їм пояснюватимуть, яка користь від легального грошового обігу та що таке здоровий інвестиційний клімат.
В умовах воєнного стану ми чітко усвідомлюємо, що це не мають бути масові заходи перевірочного характеру зі сторони контролюючих органів. Це має бути діалог і прийняття правильних рішень, в тому числі зі сторони держави, щоб бізнес виходив з тіні і сплачував податки.
Перші зустрічі між владою та представниками бізнесу мають відбутися уже найближчими днями, а розпочнуть із транспортної галузі.
Перший домашній матч сезону львівська футзальна «Енергія» у палаці спорту «Галичина» приймала івано-франківський «Ураган». Умовою входу на західноукраїнське дербі був донат на потреби Збройних сил України. Гра відбувалась у межах другого туру екстраліги. Раніше у передсезонних турнірах клуби обмінялись перемогами. Бачила усі 6 голів матчу у Львові Алла Васьковська.
На першому матчі «Енергії» у Львові гучно. Все, як і має бути на домашньому майданчику.
Моє завдання на матч – підтримувати енергію і щоб чим гучніша підтримка була на цьому матчі.
Я дуже чекаю реваншу наших хлопців. Великі молодці. Я дуже прям вболіваю, дуже заряджена.
На радість фанам матч львівські енергетики розпочали зі швидкого голу. Вже на другій хвилині відзначився Андрій Цілик.
Завжди легше грати, коли ти першим відкриваєш рахунок. Тим паче ми розуміли, що нам левова частка матчу ми будемо грати першим номером, тому що суперник, зрозуміло, ще молодий, і вони шукають тільки свою гру.
Ураган з відповіддю не забарився. За 2 хвилини Олександр Жуков впритул розстріляв ворота Володимира Кардаша. До кінця першого періоду команди обмінялись небезпечними моментами.
Ми готувалися до такого матчу, що буде запекла боротьба, де ніхто не захоче уступати ні в єдиноборствах, в жодних моментах, ні при стандартних положеннях.
У другому таймі нічия трималась до 32-ї хвилини, поки ураганівці не перехопили м'яч і Андрій Богославський з Іллею Приходьком вивели свою команду вперед 2-1.
Вже за 3 хвилини енергетики з п'ятим польовим забили у відповідь, а ще за 5 вийшли вперед 3-2 завдяки голу Михайла Грицини. Він разом з братом цього сезону перейшов в Енергію з Урагану.
Це своє місто, тут свої люди, аура. Я завжди любив грати у Львові, і Енергія – це рідний клуб, який я дуже люблю, поважаю. Я дуже тішусь тому, що я повернувся.
До кінця матчу залишалось 30 секунд, коли Ураган реалізував стандарт і Андрій Ткачук зробив рахунок 3-3.
Це не передати емоції, це дуже... Ну, я радий, що я зміг допомогти команді після того, що я не тренувався скільки часу.
Ми відпрацьовували наші комбінації на протязі цього тижня, готуючись до львівської енергії, тому десь і спрацювали наші напрацювання на тренуваннях.
Михайло Грицина забив у ворота Урагану, але вже після фінального свистка. Західноукраїнське дербі завершилось 3-3.
По грі нарікань великих немає, тому що дійсно ви сказали про голи. Так воно є, там, де були майже 100%, їх не було. А такі курйозні залетіли, що в їхні ворота, що в нас. Це, напевно, підтвердження того, що дійсно був дуже хвилювання, людський фактор гравців, які зробили ті помилки.
Просто десь на наших помилках ми от падаємо, нам виходять, бачите, там 2 в 0 забивають. Создавати і забивати важче, ніж вичекати і забити.
За видовищний матч вболівальники дякували Енергії оплесками. Після двох турів у львів'ян 2 очки і восьме місце в екстралізі. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Тим часом у львівському футбольному дербі, яке тільки-но завершилось на арені Львів, Карпати перемогли Рух 1-0. Головна наша перемога попереду. Аби наблизити її, будьмо ефективними кожен на своєму місці. Нехай ніч буде безтривожною. Побачимось.